Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dmytro News. Сьогодні з нами поруч в нашій блогерській студії Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго вечора, слава Україні.
Друзі, перед тим, як почати обговорення, я хочу подякувати всім, хто в цей непростий час відключень, тотальних блекаутів, системних, а все ж таки заходять на канал Dmytro News, дивляться нас і розповсюджують наші матеріали. Пане Тарасе, тепер до вас. Дивіться, а всі обговорюють, як виглядав президент Зеленський, яка на ньому була а, одежа, а, як він а, подавав свій імідж в Сполучених Штатах. І особисто я вже зняв кілька епізодів на своєму YouTube-каналі, де ми поговорили про маршрут, як він поїхав з Бахмуту, як самої гарячої точки, як він взяв прапор, і як приїхав до Вашингтону і там проводив свої міжнародні зустрічі. Так ось питання до вас, як людина, яка займається міжнародною політикою, яка є фаховим міжнародником, наскільки цей меседж був вдалий і наскільки доречно обговорювати мілітарний одяг президента? Будь ласка.
Знаєте, недоречно обговорювати тільки ті речі, які є державною таємницею, або оголошення яких може викликати, ну, якісь особливо небезпечні прямі наслідки. Ну, умовно кажучи, у вас є якась інформація, підтверджена, не підтверджена, що ж десь якесь озброєння, десь пішло не туди, і ви з нею вилазите саме під візит, тоді, коли мають обговорюватися виділення фінансування для України, для захисту України. Ви не перевірили цієї інформації, і ніхто вже потім не буде дивитися, що вона спростована, або там є якісь абсолютно об'єктивні обставини. Якщо ви таку інформацію запустите, ви, звичайно, зробите неймовірну шкоду. Її, коли це правда, все одно колись доведеться запускати, але треба в таких випадках шукати відповідний час і відповідне місце. Оце ті випадки, коли правда може бути злом. Їх не так багато. Все інше є повним табу виключно для приватних осіб, які є непублічними. І заяви Володимира Зеленського ще до, ну, цього, до великого вторгнення періоду, що він там страшно ображений, що лізуть його якісь особисті там справи. Правда, особистими справами чомусь виявилися справи державні, його контакти з олігархами, їхніми приспішниками, його контакти з відвертими злочинцями і тому подібне. Вони не мають права на існування. Ніхто нікого насильно не тягне у політику. Ніхто нікого насильно не тягне до посади президента. Це не бонус, це тобі не райські яблучка зривати, це тобі колосальні і обмеження, і навантаження. До речі, колись було рішення Конституційного суду, яким визначалося, що цілий ряд обмежень, які, ну, верніше, не обмеження, а додаткових прав, які витікають, випливають з особистих прав громадянина, право на приватність в тому числі, не поширюються на його набуті права.
Так, ніхто не має лізти, права лізти в питання, а чи він там... Е, е, ой, я навіть не знаю, які питання можна не лізти. Чи він не посварився зі своєю дружиною, а вибачте, дружина президента – це перша леді, це теж посада. Якщо у них конфлікт і вони не можуть вийти разом на публіку, разом взяти участь в візиті і тому подібне, вибачте, це теж дуже серйозна проблема. Ми бачили по прикладу Клінтона, коли особистий адюльтер президента став мало не підставою до імпічменту. Правда, не стільки сам факт аморалки, скільки те, що він збрехав під присягою. А це є святая святих. І тому е, рішення Конституційного суду нашого просто вивело, що якщо ти є, твої права витікають не з твоїх прав простого громадянина, а з прав пов'язаних з посадою, то на них ніякі конституційні гарантії, обмеження тощо не поширюються. Ти маєш відповідати перед народом за все. І тому немає закритих тем. Закриті теми, доки Зеленський був просто коміком, він мав право на свою інтимність. Його інтимність закінчилася з моменту, коли він вирішив іти в політику. Все, крапка. По всьому. Тепер, що стосується е, і певних моментів сценарію, і певних моментів антуражу. Що стосується сценарію, в мене враження, що сценарій робили не зовсім у нас. І деякі речі, можливо, Зеленському не особливо навіть були до душі, тому що там і був певний момент особистого ризику з Бахмутом, але я думаю, що вони розглядалися все-таки в Сполучених Штатах Америки. Один з кращих українських і європейських дипломатів Костянтин Єлісєєв написав таку трошки більшеньку статтю, в якій описав деякі, дуже вибірково, деякі моменти, зв'язані з цим візитом, і, зокрема, він згадав один нюанс, що якщо політик має виступати в Конгресі США, то його доповідь просять представити наперед або надати якісь основні формуляри до приймаючої сторони. Або ж в його виступі просять точно не враховувати, не використовувати певних моментів, певних пасажів. Це тільки один з моментів такого рівня візитів. Звичайно, у візиті ти є достатньо самостійним, але всі деталі візиту узгоджуються, обговорюються наперед. І у випадку Зеленського той же самий Костянтин Єлісєєв відмітив, ми це ще окремо поговоримо, це ще буде в нас, я так розумію, окрема тема, але він відмітив, що були питання, які були важливі для України, але вони не прозвучали. Він виділив там п'ять чи шість пунктів, які просто зникли, вони щезли. І сказати, що їх обов'язково спеціально від них відсторонився Зеленський, ні, тут не виглядає на це. Я би тут зараду навіть не шукав. Виглядає на те, що Зеленському сказали, ну чи Зеленському, чи його протоколу сказали, цих тем не має бути у виступі перед Конгресом. Для нас це важливо, їх не має бути. І він погодився. Насправді погодитися не обов'язково, це не є виписані норми протоколу, це є рекомендації.
Це певні нюанси, які можна порушити. Порошенкові, наприклад, дуже в чотирнадцятому році сильно попросили, коли він мав теж виступати перед Конгресом, щоб він не згадував свого звернення до Обами дати Україні летальну зброю, тому що від Другої армії світу просто простирадлами захищатися не будеш. А нам тоді щось там давали, мало не простирадло, а ще там щось, я вже не знаю, що там Обама давав. І було Костянтин Єлісєєв, який тоді працював з тодішнім президентом, чітко казав Порошенкові, це сказали не говорити. Порошенко це в своєму виступі озвучив. Він не став відмовлятися від ключової принципової для нас фрази. Тому тут теж питання принципу. Але чому я забіг цю сторону трошки в бік? Річ в тому, що цей візит був запропонований, придуманий, опрацьований, визначені його потрібні наслідки американською стороною. Люди, які оточують Зеленського, в першу чергу Єрмак, ну, мали настрій його тримати на повідку і не випускати його з України дуже довго. Дуже довго. Можливо, і не тільки до закінчення війни, а довше. Що він не опинився поза їхнім контролем. Навіть коли відбуваються будь-які візити в Україну, Єрмак контролює Зеленського весь час. Всі розмови, які навіть відбуваються в закритому колі, ну, Єрмак на прямому зв'язку їх може слухати, навіть якщо він з Джонсоном, скажімо, не був присутній на зустрічі, бо що Джонсон з ним розмовляти поряд не став би. В будь-якому випадку він знав про все, що говориться. Після історії в Мі шість, коли в Лондоні ще років півтора назад чи два, Зеленського спеціально тут запросили, Єрмака просто відсікли. І там Зеленського сказали, що оточені російськими кротами, і показали документи, що, на жаль, Зеленський на це не зреагував, всі кроти лишилися і гадять далі. І війну привели нам в нашу країну, і південь розмінували, і північ зняли всі озброєні укріпрайони, і все інше, і сто тисяч жертв. Це все на совісті цих людей, і Зеленського в тому числі, тому що його чітко все сказали. Але мені здається, після того Єрмак вирішив, що з цими візитами треба бути обережнішим. І якщо протокол не мав гарантій, що таких зустрічей сам на сам, без доступу Єрмака не буде взагалі, то Зеленського старались з країни не випускати. Під час війни дійсно Єрмак його тримав на повідку. Е, ну, треба розуміти, Зеленський, він як не розумів нічого в політиці, він і так і зараз не дуже щось розуміє. Але вплив на нього міжнародних лідерів починає все більше зростати. Він розуміє залежність України від них. І Єрмак дійсно боїться, що ті лідери виявляться сильнішими за впливом, ніж він. Ну, Джонсон вже виявився. Призначення Залужного, ну, явно Єрмаку Залужний точно не був потрібний керівником української армії. Ну, точно. Але Джонсон зумів перетиснути. От після цього Зеленського дійсно тримали на прив'язі. Але те, що Америка вимагає, відмовити Америці навіть всесильний Єрмак не може.
І Америка закладала всі параметри цього візиту. Треба розуміти, що цей візит останній, який міг зробити Зеленський з виступом в Конгресі, тобто по максимуму. Візит заклали по максимуму. Візит абсолютно робочий, він не офіційний, але при цьому візиті відбулося зустріч на галявині перед Білим домом. Ви розумієте, це статус найвищих візитів. Цей візит був потрібний Байдену. І сценарій розписали в Байдена. Більше того, я думаю, що тезу про, при всій моїй повазі до Дмитра Литвина, Зеленський, насправді Зеленський не говорить жодної своєї власної фрази, говорить тільки те, що йому напише Дмитро Литвин. Непоганий, ну, трошечки, як на мене, маніпулятивний, занадто жорсткий, хамовитий журналіст, але при тому всьому непоганий, талановитий. От е, те, що е, при всій моїй повазі до його талантів, я думаю, що Черчилля придумали в С Ш А, тому що дуже потім було це все розкручено, і Ненсі Пелосі тему Черчилля розкручувала. Їм це було потрібно, їм потрібні аналогії були. Це теж ми будемо говорити окремо. Але коли відбувалися ці події, поїздка сама, там весь сценарій узгоджений до деталей. І в мене досі залишається питання, чи в сценарію було узгоджено пункт про мілітарі костюм. Тому що поведінка, е, всі моменти, всі жести вирішувала американська сторона. Українська сторона від протокольної частини практично усунута. Ну, треба віддати належне, на превеликий жаль, Кулеба по своїй безпорадності умудрився знищити український державний протокол. А Єрмак в себе його добив. Тобто у нас він нормально не вміє працювати. Ну, війна змінила всі потреби, зараз протокол в Україні, по суті, не діє. Але ну, це є, це є ввічливість королів, це є ввічливість президентів, ввічливість дипломатів. Відсутність протоколу і оці всі обвислі треніки на Зеленському, це була зневага до гостей. Зараз він поїхав, слава Богу, не в треніку, він поїхав все-таки в якомусь стилі а-ля мілітарі костюм. Ну, це профанація, це не є військова форма, на яку він, згідно закону, до речі, і не має права. Він уклоніст, він не військовий. І в цій ситуації, ну, в нас виникає тут подвійна розбіжність. З одного боку, я припускаю, що оскільки повністю розроблявся весь план візиту американцями, тема вигляду Зеленського могла бути узгоджена. І оскільки він крутився по всіх ефірах, по всіх американських виданнях виключно в мілітарі формі, у Байдена могли вирішити, передягати його зараз в костюм буде недоречно. Я думаю, що якби Байден на протокол сказав, Зеленський має приїхати в костюмчику, він би приїхав в костюмчику. Ми не в тій ситуації, як країна, що сперечатися, а Зеленський після всіх оманських історій, про які ми не один раз натякнули вже, я думаю, десятикратно не в тій ситуації, щоб впиратися десь рогом і відмовлятися. Тому, що стосується мілітарі, в даному випадку я не готовий давати якісь осудження, тому що насправді Ну, обставини були такі, ну, на дев'яносто відсотків, що це питання було або узгоджене, або запропоновано безпосередньо американським протоколом. Тому питань нема. Для них це було логічно. Зеленський закарбувався в них в пам'яті в мілітарі костюмі, мілітарі формі. І американський виборець, який зараз має після Нового року, коли зміниться склад Конгресу, тиснути на республіканських своїх обранців, щоб вони підтримували Україну, він має дістати той образ, до якого він звик. Він не звик до Зеленського в костюмі, тим більше, ну, на Зеленському, вибачте, костюм сидить як на свині сідло. Тому, насправді, толку з того було би не найбільше. Тому оце спрацювало таким способом. Тому, ще раз кажу, конкретно для цієї поїздки застережень нема. А тепер засадничий певний момент. Є два нюанси. Перший нюанс – чисто військова тема. Знаєте, от я пригадую колись, я дуже, ну я армію відслужив, але я до того ставився завжди так собі, досить зневажливо, але зі мною в госпіталі лежав один теж солдат з Білорусі родом, і він десь там згадував, от скоро на дембель підемо всі, і от він казав, от я повішу, там в мене там старші брати були, військова форма, погончики, все відчищено, буду там дбати, щоб жодні молі не поїли, щоб вона в мене лишала, що це є там така загадка. Я кажу, тю, а я свою, ну, десь на городі працювати або викину. Він з таким внутрішнім навіянням, як? Да за нее же, Тарас, за нее же люди кров проливали. Абсолютно щиро все. Знаєте, тоді для мене це було, ну, виявом такого, це був вісімдесят четвертий рік, там, чи вісімдесят третій, вияв того квасного совєтського патріотизму, який я на дух не переносив, я себе був з дисидентської родини, для мене це було неймовірно чуже. Армію я сприймав виключно як два втрачених викреслених з життя роки і нічого більше, ну, радянську армію, зрозуміло, йде мова не про українську. Але зараз відбулися певні події, які для українців кардинально поміняли сенс і значення військової форми. І образа військової форми викликає обурення. Безугла, Тищенко в військовій формі – це така зневага, і військові прямо про це кажуть. Ну це не можна, це зневага, це плювок, це блюзнірство. Це як прийти...
А Шевченко, а Червонець, це ж просто взагалі жах.
Та всі, вони так само, ну там інше, там державна зрада в ГУРі, там гірше.
Це гірше, ніж котлета і Безугла.
Там, там прямий злочин, абсолютно прямий, тому що їм дали можливість законно її носити, ще й дали звання і роботу, доступ до розвідки російській агентурі.
Угу.
Ну, це абсолютно так.
Кажу, орден дадуть.
Але, ну, велетенська кількість цих слуг, які бавляться в цю історію, це є, це блюзнірство. Ну, це як прийти в церкву, всістися собі десь в кутку і під час служби Божої бухати пиво в церкві. Оце приблизно те саме, або ще гірше. Тепер е, е, вертаємося до Зеленського. Ну, ти не є військовим. У нас є військові.
У армії, у політиці, ну, вони, для них це очевидно логічно прийти в реально військовій формі. Коли Роман Костенко чи Забродський зайдуть у Верховну Раду в військовій формі, це всіх може викликати тільки повагу. І навіть слуги.
Ігор Лапін ходив в військовій формі на восьме скликання, ну, коли він був від Народного фронту.
Мгм.
Таке було. Багато хто військових ходив в Верховну Раду, я це бачив.
Було, так, дуже багато було. Ми навіть посміювалися, тому що умудрявся, скажімо, один військовий приходити в Верховну Раду, це ніби на найвищий рівень засідань, має бути парадна форма. Він приходив в польовій, найпримітивнішій польовій формі, але зате, коли вони їхали на якісь там навчання ще кудись там, де треба було бути в польовій, він туди приперся із фуражкою, і з усіма кантиками, і з усім. Ну, це менше з тим, знаєте, він все одно військовий, і тому ми собі трошечки посміялися, але на тому повага лишається.
Так.
Військові мають право на носіння військової форми.
Так.
Не військові мають право, в принципі, на мілітарі стиль, коли вони виконують прямі військові функції. І я наведу приклад людини, яка до того була міністром закордонних справ, а потім президентом і верховним головнокомандувачем. Людина, яка має е, вищу дипломатичну освіту. Я наведу приклад Петра Порошенка.
Так, я також знаю.
Дуже просто. Він верховний головнокомандувач, в нього є військова кафедра за спиною, в нього є офіцерське звання, але він не використовував безпосередньо військову форму чи мілітарі стиль у всіх без... питаннях, крім одного, крім чисто безпосередньо виїздів і контактів до армії. Він приймав іноземних гостей, причому в період, коли у нас війна розгорялася так само, як у двадцять другому році, чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий. Так.
Він як приймав? Він іноземних гостей приймав в костюмі. Це є дипломатичний стиль. Він виїжджав на закордонні візити в діловому костюмі, бо це є дипломатичний стиль. Він проводив всі зустрічі, він проводив виступи в дипломатичному чорному костюмі. Єдине, коли він проводив е, засідання штабу, коли він виїжджав в армію до військових, він був в військовому камуфляжі. Військовий камуфляж – це трошечки інше. Військовий камуфляж не є частиною обов'язкової військової форми.
Угу.
Він був в одязі, який був стилізований під військовий камуфляж для певного, певного, ну, співмірності з тими людьми, з якими він є. І коли Зеленський виїжджає десь до військових їх нагороджувати, на ньому поява військової, ну, форми близької до військової сприйматися може нормально. Особливо, якщо він виїжджає десь до якихось ближчих до передових позицій. Це нормально.
Тут я маю зауважити, пане Тарасе, що саме за використання, е, точніше не за використання, а за те, щоб працювати в камуфляжі, а не в сорочці, е, дівчата Софія Федина і Маруся Звіробій отримали навіть справу, тому що вони казали, що в рубашечку може прилетіти. Тобто камуфляж під час військового виїзду е, українських високопосадовців і в тому числі президента, це обов'язково, тому що таким чином він захищається, да, від загрози.
Це, ну, це нормально, скажімо так. Чи обов'язково, чи нормально, це допустимо.
Так.
Але, ще раз скажу, тепер повертаємося до певних нюансів. Перше, це тільки військове спрямування, коли ти виконуєш свої певні військові функції. Ти не приймаєш президентів, прем'єрів в камуфляжі. Ні, ніколи. Але ти можеш президента чи прем'єра, чи політика повести на фронт, і ти будеш в камуфляжі. І коли в Широкіно за п'ятсот метрів від ворожих позицій е- зустрічали Новий рік Петро Порошенко, сенатор Маккейн і ще група американських політиків, Порошенко, наскільки я пригадую, був, ну це був зимовий, зимовий одяг військових, але без знаків розрізнення.
Угу.
Тобто це є, ну, по суті, той самий камуфляж, тільки, ну, кожух зимовий військовий. Це нормально. Але ненормально не просто тільки, коли ти його ліпиш де завгодно і ти ним ходиш, а коли ти не розумієш, що ти на себе нап'ялив. Сказати, що Зеленський незаконно використовує військову форму, ну, напевне, не можна, тому що він військову форму насправді не використовує. Він демонструє просто елементарну десь неповагу і нерозуміння до цих всіх символів, тому що він ходить в треніках. Він їхав до Львова зустрічати, пригадуєте, генерального секретаря ООН і президента Туреччини в звичайному тренувальному костюмі. Ну, добре, що ще не в нижній білизні, він не розбирається, але насправді цей, оце, що на ньому було, це елементи, які є під низ. Вони можуть бути під форму, вони можуть використовуватися як нижня білизна, вони не є частиною, ну цьому не виходять на люди. Коли ти їдеш, коли ти військовий, який може в себе в казармі ходити так, як ходить Зеленський на офіційних прийомах, ти можеш так ходити в казармі. Але коли тебе викликає командир частини, ти в такій формі не можеш до нього піти. Ти до ротного можеш підійти в такій формі. До комбата вже чи до комбрига ти маєш одягнутися у військову нормальну форму. А це, от я, я коли стояв дневальним, скажімо, в частині військовій, на тумбочці я стояв у формі, а потім я мив підлоги. І я передягався в отаке, в якому Зеленський зустрічає президентів.
Угу.
Я перепрошую, <clears throat> але це є... Це вже не блюзнірство, це є вже просто тупа дурість і повне нерозуміння, що ти робиш, чим ти займаєшся. І ще раз, військові питання, камуфляж, нема питань. Все поза військовим, ну, є етика, а є просто дурість.
Так.
От і все.
Пане Тарасе,
Викремлюємо з цього моменту американський досвід, тому що, ще раз кажу, проблема в тому, що Зеленський всім примелькався виключно у формі, ну, в цьому, в мілітарі стилі, і тому, відповідно, американці сказали, хай приїде в тому, в чому ходив раніше. Я думаю, що така причина. От і все.
Я дякую вам за е, вашу аналітику, і насправді я думаю, що відносно саме одежі, шановні глядачі, ми можемо вже поставити крапку. Детально більш про е, оцей меседж із Бахмута в Вашингтон і про е, наслідки цього візиту, і про е, підсумки цього візиту ми поговоримо е, вже через кілька хвилин в великому стрімі. Обов'язково посилання буде внизу під цим роликом, якщо ви будете дивитися після е, цього ефіру, передивлятися його в запису. Пам'ятайте, що наші оці дві розмови з паном Тарасом Чорновілом пов'язані тематично. Сподіваюся, що ви також зрозуміли, що до чого відносно дрес-коду. Якщо тема закрита, то тоді, я вважаю, ми можемо перейти до запису наступного ролику. Пане Тарасе, ми все по цьому, по цій темі сказали, так?
Та я думаю, все. Ну, розумієте, ще раз кажу, є просто, просто коли в тебе немає внутрішньої якоїсь культури, чи відчуття, чи певного патріотизму, який пов'язаний з формою, тобі його не добавиш.
Угу.
Ти будеш мавпувати далі, тому що тобі здається, що ти в тому дуже крутий.
Угу.
То вони крутим треба бути. Знаєте, не всі військові круті, але всі військові виконують військовий обов'язок перед батьківщиною.
Угу.
А ти його маєш виконувати в той спосіб, який тобі виписаний Конституцією і протоколом. Ти маєш його виконувати в діловому, ідеально відпрасованому, ідеально, щоб він на тобі лежав, хорошому костюмі. Все. Тому що це є, ще раз кажу, це є вияв поваги до людей, з якими ти спілкуєшся. А тренувальний костюм з протиснутими колінцями, ну, я перепрошую.
Ну так. Що ж, все зрозуміло, більш детально ще раз скажу і не тільки про е, зовнішній дрес-код, але й ще про склад делегації ми поговоримо в стрімі вже незабаром. Підписуйтесь на канал, ставайте патронами на Patreon, не забувайте, що детальна інформація на телеграм-каналі Тараса Чорновіла, а також на його Фейсбуці з'являється набагато раніше, ніж в стрімах у будь-яких українських блогерів. Тому е, долучайтеся до першого джерела і підписуйтесь на канали пана Тараса, посилання будуть внизу в описі під цим роликом. Дякую, до побачення!
Дякую. Всього доброго.